Ну а ми будемо далі говорити про безпеку у Чорному морі, що змінилося для цивільних суден, які прямують до українських портів, наскільки пожвавився трафік в зерновому коридорі від початку 2024 року і що на це впливає. І долучаємо до нашої розмови гостя, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України Андрій Риженко із нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я би хотів, щоб ми розпочали із інформаційного приводу. Інформаційне агентство Reuters написало, що Україна несподівано вийшла з безпекових переговорів про Чорне море, які начебто таємно проводила Туреччина із Україною та Росією. Reuters стверджує, що Україна та Росія спільно з Туреччиною 2 місяці вели переговори про угоду щодо безпеки судноплавства в Чорному морі, яку мали оголосити наприкінці березня. Посилаючись на чотири джерела, агентство пише, що угода між Києвом і Москвою була майже готова і мала бути оголошена турецьким президентом Ердоганом 30 березня за день до місцевих виборів у Туреччині. Але, як стверджують джерела Reuters, Україна в останню мить несподівано вийшла з переговорів. Причина такого кроку невідома авторам цієї публікації. Зрештою, офіційних повідомлень з цього приводу ані Україна, ані Туреччина не надавали. Тож, пане Андрію, не знаю, чи ви коментуватимете, ну але запитаю вас, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, <clears throat> відверто кажучи, саме краще в цьому випадку дійсно знати офіційну позицію українського уряду, чому так сталося. Але, ну, з досвіду, как би, роботи з Російською Федерацією в плані безпекових угод, в тому числі там і по Чорному морю, і по Азовському, я можу сказати, що коли укладається така угода, то іноді закладається така, знаєте, юридична міна в цій угоді. І вона так потихеньку как би не проявляє себе, але в момент якийсь там, ну скажімо, критичний, може дуже негативно вплинути на іншу сторону, не Російську Федерацію. Таке ми бачили, наприклад, по угоді 4-го року про спільне використання Азовського моря і Керченської протоки. От, нібито така собі джентльменська угода, дуже простенька, небагато статей, всі таке дуже-дуже мирне оце от Азовське море. Но коли почався конфлікт, то фактично все оце Азовське море, воно практично оказалось в руках Російської Федерації. А кордон почав проходити, реальний кордон по лінії води на нашому узбережжі. От, тобто, я думаю, щось таке було і тут, тому що ситуація зараз парадоксальна в північно-західній частині Чорного моря. Там немає ні російських кораблів військових, немає наших військових кораблів. Ну, Російські кораблі ми просто витиснули ще півтора року тому назад, коли почали наносити удари ракетними системами береговими, це і «Нептун», це і «Гарпун». А пізніше до цього додались оці от безпілотні дрони «Камікадзе». І зараз, в принципі, ну, Російська Федерація, я думаю, просто вона не наважиться направити будь-який військовий корабель в цей район. Але справа в тому, що там немає невідновлено судноплавства і цивільних суден через якраз от оці от визначені шляхи міжнародні, по яким воно здійснювалось в мирний час до війни. І зараз, якщо ви подивитесь трафік, Marine Traffic Site, то ви побачите, що там така велика порожнеча в цьому районі. Дійсно, нам вдалося відкрити той коридор, який проходить в межах територіальних вод наших, а потім Румунії, Болгарії, Туреччини. І там нібито вже, ну, в общем-то, ми вийшли на такий певний об'єм, обсяг вантажів, які перевозяться. І нібито там кажуть, що по віддільним позиціям, по окремим, він фактично порівнявся з перевезеннями з Одеси до війни. І навіть недавно навіть контейнерну лінію відновили між Одесою і Румунією. Але, ну, це дуже, дуже невеликі обсяги, якщо дивитися для всієї України. Можливо, це 20% від потреб. А порти, наприклад, Миколаїв, Очаків, Херсон, вони до цього часу знаходяться заблокованими Російською Федерацією, там немає ніякого судноплавства. Я думаю, що це якось обговорювалось, і в цій угоді якісь були механізми поновлення судноплавства, але потім, можливо, склалося так, що якимось чином виявилось, що позиція, можливо, Російської Федерації кардинально протилежна. А можливість наносити удари по суднам, які слідують наші порти, ці вони до цього часу мають і роблять завдяки береговим ракетним комплексам, які знаходяться в Криму, і авіаційним засобам ураження також. У них є авіація, яка також може наносити удари по суднам, які слідують в наші порти, і вони це регулярно робили.
Пане Андрію, давайте трішки нашим радіослухачам та слухачкам нагадаємо передісторію, власне, все, що відбувалося, як ви зазначили, північно-західній частині Чорного моря впродовж останніх 2 років або трохи більше від початку російського повномасштабного вторгнення. Отже, ми пам'ятаємо, що навесні 22-го року Росія здійснила спробу цілковито заблокувати нашу можливість транспортувати вантажі транспортувати якісь товари через Чорне море, фактично здійснила блокаду наших українських портів. Ну, але після того, як нам вдалося потопити крейсер «Москва», після того, як ви зазначили, нам вдалося відігнати інші російські кораблі, то розпочалися переговори за участі Туреччини та Організації Об'єднаних Націй і Росії з одного боку, а також Україна, Туреччина, ООН з іншого боку. І тоді було укладено угоду, яка майже рік діяла. Вона там спочатку укладалася на кілька місяців, потім двічі подовжувалася. Ну і фактично рік вона діяла, але в липні 23-го року Росія в односторонньому порядку вийшла із цієї угоди, не стала її продовжувати, ну але Україна, знову ж таки, і без цієї угоди спромоглася налагодити дію коридору транспортного, так званого зернового коридору. І, як ви зазначили, використовуючи прибережну зону, територіальні води країн-партнерів Румунії, Болгарії, використовуючи річку Дунай, Дунайське пароплавство, нам вдалося налагодити власний маршрут. Тож, ну, власне, яка зараз ситуація із цим зерновим коридором? Ви зазначили, що ми вийшли фактично на довоєнні обсяги, які мали через Одеський порт, так?
Так, да. <clears throat> І ну, якщо номенклатура раніше вона в основному обмежувалась продукцією сільськогосподарського призначення, то от минулого тижня було повідомлення про те, що відновлена оця от лінія доставлення вантажів контейнерами між Одесою і Констанцією, Румунія, що також дуже позитивно, тому що дуже багато оцих товарів воно постачалось в Україну якраз через Одеський порт. Можливо, зараз, ну, хоча б частково ця проблема буде вирішена, тому що ми знаємо, що, ну, доставка таких вантажів, ну, звичайних товарів автотранспортом, вона може бути ускладнена через те, що перекривають кордони зараз там наші сусідні країни окремо, вірніше населення, окремо населення через незгоду з поставками, там, постачанням нашої сільськогосподарської продукції. От. Зараз він діє, той коридор, і слава Богу, що нам вдається забезпечити його безпеку. Це в першу чергу ППО, це протимінні заходи. Але, опять же, ну, нормального судноплавства зараз немає через північно-західну частину Чорного моря. І порти наші Миколаїв, Очаків, Херсон, вони, ну, фактично закриті зараз, заблоковані. Якщо там якийсь буде рух суден, то є висока ймовірність того, що вони будуть атаковані.
Тобто атаковані росіянами. А теоретично, якщо припустити укладення якоїсь угоди, то це могло би розблокувати ці порти.
Ну так, про це давно вже казали, що і Україна зверталась і до Організації Об'єднаних Націй, що в цьому є наш інтерес, наша зацікавленість, щоб розблокувати от ці порти. Ну, бачите, тут дуже багато позицій. Справа в тому, що коли пішла оця ця серйозна загроза з морськими дронами, то росіяни, вони призупинили роботу своїх цивільних суден, які використовуються з метою військових перевезень. Якщо пам'ятаєте, оця от Спарта-4 судна у них було, і ще там декілька суден. Вони регулярно возили зброю з Сирії в Сирію. Ну, причому, скоріше всього, із Сирії вони возили цю зброю для підтримки війни проти нас. А коли <clears throat> оці от атаки цими дронами стали дуже ефективні, то вони зараз от такого сполучення немає. Тобто, можливо, оце було взято до уваги, що росіяни просто зараз почнуть возити зброю відкрито і как би, ну, в свої порти і підтримувати. Можливо, щось ще. Но опять же, дуже хотілося б, щоб була б офіційна оцінка того, що как би відбулося, якщо дійсно така угода, вона ну, планувалася.
Ну так, дійсно, якщо це зараз потрапило в інформаційний простір, то, можливо, ми дочекаємося і якоїсь офіційної реакції або спростування цієї публікації, або якісь коментарі, якщо такі перемовини справді велися між Туреччиною, Україною та Росією, хай би який там формат цих переговорів не був наявний. Пане Андрію, яка зараз загалом реакція тих компаній міжнародних, тих країн, чиї судна заходять до Чорного моря, тому що чимало побоювань було минулого року з приводу того, аби поновити вантажоперевезення, але бачимо, що ексцесів якихось фактично не трапляється, так?
Ну, дійсно, були повідомлення окремі про вибухи <clears throat> суден. Це було в районі якраз Дельти Дуная, але, ну, таких серйозних наслідків поки, слава Богу, від цього не було. Ну, там була проведена робота по тому, щоб перестраховувати ці ризики, і уряд України, він спеціально для цього значить, виділив спеціальні кошти, фонд під державні гарантії України, страхування оцих вантажів, страхування безпеки. Я думаю, що це також відіграло важливу роль. І коли оці перші судна, вони пройшли через оцей коридор, новий, відновлений, і подивилися, що в принципі все безпечно, то тоді вже, ну, досить інтенсивно оце судноплавство розпочалось. І зараз, в принципі, ну, Одеса більш-менш працює, і порти, і Південний, і Чорноморськ. Ну, звичайно, в общем-то, побоювання, опять же, ці були, тому що, щоб зрозуміти, скажімо, небезпеку, треба просто подивитися в сайт Marine Traffic. А такий сайт є там у будь-якої компанії, яка здійснює оці операції з морськими суднами. От. І це не той там самий дешевий варіант, який можливо подивитися там безкоштовно. У них оцей сайт там має набагато більше навантаження інформаційне, і там, в общем-то, інформація постійно ведеться така, от, скажімо, вивчення обстановки на театрі і цивільними засобами також. От, поэтому увага в цьому є, но я так розумію, що після того, як вони подивились, що, в принципі, безпека, вона підтримується, що, в принципі, вантажі, значить, здійснюють, значить, ну, оці от процесінг, прибуття, відбуття, то, ну, вони приймають рішення про те, щоб от, ну, такий бізнес, в общем-то, продовжувати. І зараз, ну, в цьому, я так думаю, позитив для нас, тому що це дає можливість нашій економіки, ну, как би, триматися на плаву, отримувати дохід. Ну, і ту продукцію, яку ми виробляємо, переважно сільськогосподарську, і, в принципі, продавати, а не щоб вона там, ну, как би, значить, ну, просто витрачалась там, перетворялася в брухт, як це було, до речі, в 2022 році. Багато суден з такою продукцією, які знаходились в Миколаєві, вони, ну, фактично, їх товар, він перетворився в брухт.
Пане Андрію, я так насправді переконаний, що наші сусіди, а саме Болгарія, Румунія, вони так само абсолютно не є в захваті від ситуації, яка складається в Чорному морі, тому що це так само їхнє Чорне море, і вони його, вочевидь, мали намір використовувати задля того, аби їм було вигідно, в тому числі і в торгівельних цілях.
І ми знаємо, що вони залучені зараз до покращення ситуації. Наприклад, 14-15 квітня в столиці Болгарії Софії відбулася друга Чорноморська безпекова конференція Міжнародної Кримської платформи, участь в якій взяли делегації 42 держав, 8 міжнародних організацій. І я би хотів, щоб ви прокоментували результати цієї безпекової конференції, які там загалом лунали меседжі і наративи стосовно Чорного моря, що потрібно із ним робити.
Ну, я особисто в цій конференції участі не брав, брав рік тому назад. В общем-то, хоча там я робив контрибуцію в документ по морській безпеці. Там був загальний аналіз того, що зараз, яку загрозу представляє Чорноморський флот Російської Федерації в Чорному морі, які їх вразливі риси, як можна на них впливати з одного боку, але з іншого боку, яку небезпеку вони ще для України і для загального судноплавства вони, в общем-то, зараз мають. От. Ну, це захід, він більше такий, скоріш, ну, політичний. Там були інші аспекти безпеки Чорного моря, інформаційний і там, і який стосується гуманітарного права. Тобто такий дуже-дуже комплексний підхід був, в общем-то, вибраний. Цікаво, що дійсно брали участь активно Міністерство закордонних справ і Міністерство оборони Болгарії і Румунії. Там дійсно прозвучали такі от, ну, ініціативи про те, що і Болгарія, і Румунія, вони зараз збільшують свої витрати іменно на безпеку, морську безпеку. Вони зараз посилюють систему ППО в своїх портів, що також, ну, для нас важливо, тому що ці судна, вони слідують з наших портів якраз через ті води цих країн. І для нас це, ну, позитивно, що безпека їх, в общем-то, збільшується. От. Ну, в цілому це увага, політична увага, как би люди обмінюються думками стосовно того, що, в общем-то, виникло зараз, ну і, можливо, спонукає на якісь такі ідеї, які мають бути реалізовані. Особисто мені, ну, я думаю, що в межах Чорного моря має діяти набагато активніше Північно-Атлантичний альянс НАТО. А от якось так складалося історично, що Всі питання безпеки, вони покладались на регіональні ініціативи останні 20 років. Тут, в принципі, дуже серйозно как би впливала Туреччина, тому що це її такий погляд, ми його розділяли, ми цьому довіряли. Ну, сенс цього був і є, але ми бачимо, що, ну, в общем-то, окремі чорноморські країни, коли справа йде про агресію, протидію з боку Росії, вони просто, ну, сам на сам протидіяти не можуть. Це підтвердило і заходи, вірніше, події в Грузії в 2008 році і події в Україні, починаючи з 2014 року. Поэтому тут саме ефективний механізм був би, звичайно, протидія або стримування Росії з боку НАТО. І, до речі, дуже гарний приклад – це Балтійське море. Ми зараз знаємо, що фактично всі країни, які знаходяться на узбережжі Балтійського моря, за виключенням Росії, це країни НАТО.
Ну, було б добре, насправді, пане Андрію, щоб і в Чорному морі була така сама ситуація, так, окрім Росії, щоб всі були членами НАТО. Тобто там Туреччина, далі на Кавказі це Грузія, хто там ще має вихід до Чорного моря, крім Грузії на східному узбережжі, зараз географію.
Ні, Грузія, Україна, теоретично може бути Молдова. У Молдови є 400 метрів виходу, скажімо.
<laughs> Ну, да, заради 400 метрів так само цілком можна брати в НАТО Молдову. Так, це було би чудово. Пане Андрію, ну що ж, дякую вам за ваші коментарі, які стосувалися безпеки на Чорному морі. Друзі, я хочу нагадати, що нашим гостем студії був Андрій Риженко, і ми говорили про безпеку в Чорному морі. Капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС Збройних сил України, коментував нам цю ситуацію, яка, очевидно, покращується завдяки передусім Збройним силам України, які безпілотними апаратами, надводними, а як нам сьогодні вранці казав інший гість Михайло Жорохов, можливо, і підводними незабаром безпілотними апаратами ми покращимо безпекову ситуацію і заганяємо Чорноморський флот Росії подалі від наших берегів. Як то кажуть, услід за крейсером «Москва».